Сьогодні покажу, як перевірити сонцезахисні окуляри на поляризацію. Поляризовані вони чи ні. Дивіться, повинна бути отака картинка. Це перший тест, да? Це перший тест показую, потім без неї покажу. Отака картинка у чесних продавців повинна бути така картинка, щоб перевірити на поляризацію окуляри. Показую. Тут зараз буде статуя свободи, дивіться, бо я не знаю, як на відео воно видно. Оце поляризовані окуляри. Беру інші, ті, що не поляризовані. І бачите, тут ніякої статуї свободи нам не видно. Є ще другий спосіб перевірити окуляри на поляризацію, якщо такої картинки немає. Зараз вийдемо на вулицю, я покажу, як це зробити. Одні окуляри з поляризацією, ставимо другі. Все просвічується, видно. А якщо ми їх нахрест поставимо, отак от, все, нічого не видно, все темне, от бачите, раз і два. Оце двоє окулярів поляризованих. Якщо е, будуть якісь питання у вас, або по замовленню, або взагалі е, по сонцезахисних окулярах, або по окулярах для зору оптичних, пишіть в особисті, відповім кожному. На сьогодні все, дякую.